Вітаю вас, мене звати Ірися Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде спілкуватися з військовослужбовцем з позивним «Сенсей», президентом Федерації Зендокай карате України Ігорем Юкальчуком. Вітаю вас, пане Ігорю. Який підрозділ ви пішли після початку війни? Куди звернулися? Це була тероборона чи інші військові підрозділи?
Я поїхав до хлопців в Житомир, і вже в Житомирі там оформились. Протитанковий підрозділ. Ми якраз всі разом хотіли, просто хлопці трошки раніше уїхали. Це перша бригада спецпризначення імені Богуна, і у нас був окремий протитанковий взвод.
Чи проходили ви підготовку військову?
Часу не було, і ніхто не розумів, що буде і як, що. Тому приїхали, нам показали примірно, що. Подивились мій воз, я там гранатометник, кажу, о, нормально, давай, попробуєте. Попробували на симуляторі. Все, готові. Добровольці є, ну, як ми ж прийшли туди добровольцями, є, ну, їжджайте. І виїхали, буквально через пару днів ми вже виїхали на Київ. Завезли нас туди і якби оказалося, що це Бровари, це якраз ця траса Чернігів-Бровари, яка, ну, по якій росіяни хотіли зайти до нас парадом, напевно. А от, і там тримали оборону. Ну, я був командиром саме розрахунку Стугни, я ну, старший сержант, командиром розрахунку. От, там було ще декілька розрахунків, ну і ми там якби стримували, стримували це все. <laughs> Саме там разом там наш був підрозділ протитанковий і була сімдесят друга бригада, здається. На тому напрямку, ну, от разом з ними, ми були до них прикомандировані, саме нашим підрозділом, і от ми там вже на місці, скажімо так, довчилися.
Після київського напрямку ви пішли на Чернігівський напрямок. Які ваші були завдання на Чернігівському напрямку?
Там задача була тримати певний, певний квадрат, певну лінію на кордоні з Росією для того, щоб унебезпечити заход ще раз. Отак.
Коли ви опинилися на Донеччині? Якою була тоді ситуація на сході України?
Розполагалися в Константинівці. Ми працювали, нам допомогли волонтери і допомогли наші друзі з Японії. Взяли автомобіль, і друзі тут якби пікап, і от якраз у нас був розрахунок, чотири-п'ять чоловік сідає в пікап і виїжджає і шукає, шукає техніку. Так воно десь працює.
Скільки, скільки російських трофеїв, якщо говорити про техніку, вдалося вполювати?
У нас десь п'ять одиниць, це підрозділ, тобто це не, не прям я особисто. Тому що розрахунок навіть Стугни складається з чотирьох-п'яти чоловік, там є і наводчик, і там заряджаючий, і там командир, і там водій. Там не, не тільки танк, там і танки були, і бойові машини, ну, тобто не, не, не виключно. От, де, де щось засідки, щось по наводці, щось, <laughs> звичайно. Ну, таке.
На Донеччині чи спілкувалися з місцевими, які в них там настрої були?
Зовсім різні.
Від там, вас підтримуємо тільки тихенечко, до там, <laughs> одна бабулька взагалі там <laughs> їхала, і ми там виставитись хотіли. Ну, тобто, представляєте, да, там два десь кілометри йде бій, там, а тут, значить, бабка з дідушкою копають картошку, город. <laughs> Цей, от. Ми проїжджаємо, от, е, вони дивляться на нас, і цей дід кричить, а ну, баба, каже, баба, ховайся, зараз по бендеровцям стріляти будуть. От. Ну, тобто, ну, такі різні, різні, різні люди. Хтось помагав, хтось тихенько помагав, хтось одного разу реально ми сиділи, і вони просто по вулиці йде, не, не повертаючись, кажуть, тікайте, вони вже на цьому, вони вже на початку вулиці. Я не скажу, що там прям всі проросійські і прям все, давайте ми їх зачистимо. Є багато людей, які просто залишилися, їм, у них виходу не було, нема, не було їм куди діватися.
Що для вас було найважче от на передовій?
І важко було в кінці, коли от наслаюється це все. От я, тому я дуже сильно зараз розумію тих людей, які там, які зараз там по два роки, що я був там скільки місяців вісім і то, вже під кінець ти там. Я мав підготовку і спортивну, і фізичну, і якби психологічно доволі непогано. Але все одно ця втома накаплюється, плюс там контузії накаплюються, і ти вже потрошки-потрошки підздихуєш. Ну, я маю на увазі психологічно. Десь фізично, тому що вік вже такий, що все одно там щось вилізе. Я дуже розумію тих, хто зараз там, і розумію, що ну, треба правильні якісь такі ротації робити, міняти їх, щоб люди могли якось психологічно і фізично, хоча б виспатись і психологічно розвантажитися.
Які поранення ви отримували?
Отримав три контузії, ну такі дві середні, одна така доволі важка. Там, ну, коліно вивернулось, таке там порвалось, то там зв'язки поміняли.
Де ви проходили реабілітацію?
Госпіталь військовий і там лікарні. Я займаюся єдиноборствами, і наш сенсей, засновник, він, до речі, вверху там за Такаші, він каже, приїжджай просто там відпочини, що ми там все оплатимо. Я там загалом був десь місяці три, мабуть. Там процедури були певні, там гарячі істочники, ну таке от. Ми там почали ходити везде, там я почав розказувати про війну, це, ну, тому що японці, ви ж розумієте, що це там е, другий кінець світу. І якби їм же ж треба, що ж довести?
А як японці ставляться до російсько-української війни?
Ну, японці ставляться, вони пам'ятають ще ті часи, вони ще трошки з тих часів на, у них на росіян зуб. Зараз, звісно ж, так само, як і будь-де, є і проукраїнські, є і ті, хто там симпатизують Росії, є такі теж, є яким пофіг, ну, більшість тих, яким все одно.
Якщо говорити от про реабілітацію, так в Японії, чим їхній, можливо, підхід до реабілітації відрізняється від українського?
Там своя специфіка, свої такі вправи, в тому числі свої там фізичні вправи, свої там психологічні вправи, медитативні вправи, от, в тому числі і там практики різні. От, мені це було цікаво більше, тому що е, контузія – це все ж про голову.
І треба було відновити оце все.
Коли ви повернулись, з якими проблемами зіштовхнулися тут, в тилу?
Снилась якась фігня, трошки там автомат шукав <laughs> інколи, коли цей, коли <laughs> спав. А, ці, у мене такі фонарики вдома. І якби я їх заклеював, тому що здавалося, що дрон висить. <laughs> Це і позаклеював нормально.
Як ви ставитесь до посилення мобілізації в Україні?
Мобілізація потрібна, тому що люди на фронті мають відпочивати. Оця втома, то, що ми говорили з вами, це саме важке, що може бути. Навіть не контузія, не поранення, а оця втома. Людина втомлюється і все, і вона вже далі не може. І далі в неї немає ніякої мотивації, в неї тільки одне, щоб от це все закінчилось і все. Такий солдат воювати нормально не буде. Навіть саме мотивований. Тобто навіть на чомусь, на якомусь внутрішньому ресурсі ще буде, а далі в один прекрасний момент раз і все. Тому по-любому треба змінювати цих людей. Особливо тих, що два роки, я взагалі не знаю, як вони витерпіли, ну, тому що я от вісім місяців від того, а два роки це, ну, це просто це там, людям пам'ятник треба ставити. І що стосується того, що ж мобілізації. Е, що потрібно, наприклад, воїну? Тобто він має мати соціальні гарантії, раз. Що таке соціальна гарантія? Тобто нормальну зарплату, прям нормально, і вона має відрізнятися від всіх по рівень, по рівню ризику. Друге, він має мати е, соціальні гарантії в плані, якщо він його там покалічить чи травмують, щоб не було такого, що там його контузило і через три дня опять вперед. Тобто він має відновитися, він має виконувати задачу. І третє, він має розуміти, що якщо, не дай Бог, з ним щось станеться, і він загине, то сім'я має, ну, достойно жити далі. І друге, е, він має м, мати визнання від держави. Тобто, якщо він, вони реально там роблять серйозні справи, серйозно воюють, вони мають мати визнання, мають мати ордена, медалі, звання і так далі. Ну, це солдати, вони теж мають рости і мають за свою роботу щось таке отримувати, крім фінансів. Ну і саме останнє, саме останнє, це про ухилянтів, про тих, хто бігає. А? Вони, оці солдати, які хочуть воювати, а їх, їх багато. Їх багато хто хотів би воювати штурмовиками. Навіть штурмовиками, а це сама, сама небезпечна там професія. Є частина чоловіків і жінок теж, які будуть воювати. Оце їм подобається, він буде там сидіти. Але він хоче, щоб біля нього були такі самі люди. Такі самі. От такі самі мотивовані, нормальні люди. А не там кого затягнули, кого там заставили. Тому що військовий колектив – такий мікроорганізм. І якщо ти не, не, не надієшся на тих, хто поряд, розумієш, що в будь-який в якийсь момент вони можуть якби зробити якісь не ті речі, які має бути, то всьому підрозділу кінець. Тому, якщо оцих три моменти зробити, у нас буде, ну, дуже, дуже сильна, серйозна армія, і люди самі підуть.